Сьогодні виїжджаємо на риболовлю, на плітку, уклейку, на дрібну рибу і збираємо під цю задачу вудку під боковий кивок. Оснащуємо вудку під боковий кивок. Це у нас п'ятиметрова вудка, з кільцями йде. Тест такої вудки до вісімдесяти грамів. Матеріал карбон ай ем вісім. Вага цієї вудки двісті тридцять грамів всього. Сьогодні ми будемо рибачити на плітку, на уклейку, тому нам потрібна. По-перше, жилка в нас тоненька йде, всього нуль дванадцять міліметрів. Намотуємо жилку. Багато просто було запитань, як оцей кивок боковий поставити на вудку, тому вирішили показати відео, як ставиться цей кивок. Катушка в нас іде флагман фріз, катушка з фрикціоном, подача ліски регулюється тут. Дуже класні катушки, вони підходять як на зимову риболовлю, так і на вудки з боковим кивком. Так, ліска наша намотана. Кивки ці бокові є з тестом нуль п'ять один і чотири грами, два і п'ять чотири і один грама і один і два три шістнадцять грами. Ми беремо на сьогоднішню риболовлю нуль п'ять один чотири грами. Цей кивок у нас підійде під мормишки. Мормишки у нас якраз вагою один, один і два грами. Тому ставимо конкретно такий кивок. Оснащуємо вудки на коропа, на карасика, на плотву, на окуня. Тобто, які потрібні, такі зможемо оснастити. Вудки з тестом є п'ятнадцять сорок до вісімдесяти грамів, як ця, і з тестом сто грам. Конкретно на коропа це от сто грамові. Це також підходять, ну тут тест менше йде. Так, є. Беремо наш кивок. Тут відкручуємо. Цей кивок класний тим, що він повертається на триста шістдесят градусів. І плюс, коли ми кивок цей ставимо, нам не потрібно знімати оце кільце. Тобто є кивки, які знімаються, це кільце перше, і все, ви на поплавок не порибачите. Так, ставимо наш кивок сюди. Я ставлю під ліву сторону, можна ставити під праву, кому як зручно. Там лівша, правша. Так, зажимаємо тут. От, просто отак його одіваємо і зажимаємо. Всередині є пазики невеличкі, щоб наш кінчик якраз туди нормально зайшов і нічого не спадало. Тут закрутили. Бажано ще дожати викруткою. Ну, оскільки на рибалці у нас немає викруток, ми не беремо. Є такий от мультитул. Я завжди беру такий мультитул з собою на риболовлю. Дуже зручно щось підрізати, підкрутити, як в даному випадку. От. Беру І зажимаю. Це вже щоб точно все було на місці, нічого у нас не спало. Так, все, готово. Далі ми продіваємо нашу жилку. От все кільце, це і це. Ну і все виходить. Якщо ви рибачите на якісь там блешні, на балансири, то ви тут прив'язали американку застібку. Якщо ви рибачите на мармишки, просто сюди прив'язуємо мармишку і все. Все, ми поїхали на риболовлю. Повне відео, що у нас вийшло зловити, буде в нашому YouTube каналі. Переходьте на YouTube, дивіться відео. Для замовлення в шапці профілю також є телефон, за яким є будь-який месенджер, або посилання на телеграм-канал.